Друзі, вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні у нас Prado сто двадцять. Скільки пам'ятаю, ми працюємо на цьому ринку, і цей Prado сто двадцять досі актуальний. І досі ми сюди встановлюємо магнітоли, але вже набагато сучасніші, цікавіші та функціональніші. Teyes C C три два K, плюс камера заднього огляду, реєстратор, камера переднього огляду для максимально комфортної парковки, а також крутезний звук. Давайте поглянемо, як це буде. І давайте поглянемо, який же результат отримає наш клієнт. Ось так виглядає магнітола, досить органічно, нема нічого зайвого, збережено майже заводський дизайн, рамочка рідна залишилась, тут тільки мінімальна для ущільнення ось така штука.
К вашим услугам.
Він постійно слухає, і навіть те, що на кермі немає кнопок керування, це незручно, але з Teyes C C три два K це взагалі не проблема. Тут є, по-перше, керування жестами. Ось так можна легко е, змінювати гучність, перекидати треки, запускати навігацію і е, деякі ще найпопулярніші команди працюють жестами. А також він постійно слухає і також виконує всі ваші забаганки. Наприклад, включіть відеорегістратор.
Окей.
Нема проблем. Єдине, що C C три тільки на російській або англійській мові, українська тільки в більш дорогих C C чотири та C C чотири Pro. Так ось, реєстратор для фіксації всього, що відбувається попереду, мікрофон для більш якісного передачі голосу при гучному зв'язку, камера передня активується кнопочкою або після вимикання задньої передачі. Зараз покажемо, як працює задня камера. Тепер можна максимально щільно паркуватися в міських умовах. Ось так перемикається на передню і автоматично через п'ять секунд відео з передньої камери також зникає. Магнітола також оснащена чотири джі модулем, вставляється сім пара і е, завжди онлайн навігація, YouTube, все буде працювати відразу після запуску магнітоли. І ось такий чудовий звук. Із заводським штатним підсилювачем адаптація пройшла на відмінно.
Робимо такі проекти в Києві та по всій Україні, широчезна мережа наших партнерів. Зробимо все під ключ, звертайтесь, пишіть, на яке авто потрібно вам. З радістю допоможемо.